На Прикарпатті досить часто можна побачити, що старенькі храми оточені столітніми ясенами. Чому саме цими деревами обсаджували сакральні споруди, нам розповіли у Делятині. Виявляється, ця рослина добре утримує вологу, скріплює ґрунт, густе кроно надійно захищає церковцю від поривів вітру. А ще це дерево, стверджують делятинці, відлякує змій, які часто трапляються у гірській місцевості. Саме у товаристві ясенів височіє на пагорбі у мальовничому містечку церква Різдва Пресвятої Богородиці, пам'ятка архітектури національного значення. Саме про неї наша сьогоднішня розповідь. На моє запитання, з чого починався Делятин, директор місцевого краєзнавчого музею пан Андрій, не вагаючись, відповів, що історія містечка бере початок ще з кам'яного віку.
Делятин починався з прадавніх стоянок первісних людей. Найстарші з них тридцять п'ять-сорок тисяч років назад, досліджених археологом Михайлом Клапчуком.
Не знаємо, як називали тоді свої стоянки первісні люди, але щодо слова «Делятин», то, каже пан Андрій, є дуже багато версій його походження. Серед них поселення отримало назву від імені свого засновника.
Деля, римський легіонер, засновник Делятина. Так, легіонер Легінь, щось вам говорить така паралель. Легіонер Легінь. Е, багато є версій про якогось там Диля Даля, це далека версія до, до, до логіки. Диль-Даль, засновник. Е, є Делатіо місце, куди, куди люди з, з гір зганяли худобу і різний свій крам, такий центр економічний, торгівельний, знову ж таки латинська назва, через те я все-таки вірю, вірю в те, що Делятину щонайменше назві дві тисячі років, плюс-мінус, то є римська доба.
Історія сакральних споруд Делятина бере початок вже з княжої доби. Згідно з переказами, на одному з місцевих пагорбів було зведено укріплення – городище.
В тому городищі на сьогоднішньому помешка... місці, де називається Погрібнич, там міг бути колись костел, тому що там не, не, на самому Погрібничі є ще так зване місце, де, ну, зараз воно ж забудовано, Ксьондзів город. Ну, раз воно то там, напевно, міг бути якийсь костел, але потім, був, коли було Делятин знищений, і, напевно, що городище згоріло, той храм.
Підтвердження цим словам науковці знайшли у записах, які збереглися в архівах. Там мова йде про зруйнований замок.
Між тими <clears throat> документами, які збережені про той замок, є висновок суду, на основі якого того висновку вказано, що на території замку зруйнована найбільша бібліотека на наших теренах, а також костел.
З цією історією пов'язана місцева легенда. Є на території Делятина, саме там, де колись було городище, незвичне озерце з плаваючим на ньому острівцем. Водойму назвали Морським оком.
Легенда говорить, що то є місце, кратер такий, де під землю провалився той костел або церква, або церква, люди говорять місцеві, а на той острівець, який плаває на тому оці, то є престіл від церкви. І в Великодну ніч звідти чути церковні дзвони.
Давній костел тепер існує тільки у розповідях і легендах. А от старенька українська церковця, яка нині височіє майже у центрі містечка, збереглася до наших днів. Її вік понад чотириста років.
Цей храм з сімнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого століття побудований, тому що перша є згадка про священника тисяча шістсот сорок п'ятого року.
Відоме ім'я тодішнього пароха. Ним був Андрій Намісник. Він служив у цьому храмі, але не на цьому місці.
Сама будівля була в, в лугах, так званих, біля річки Пруту. Але так як, бо більше поселення, люди селилися ближче до, до річки. Потім, коли річка піднімалася, що повені були, і тому храм був перенесений на цей пагорб.
Вона мусила бути забрана звідти з, з території лугів, бо вона була в безпосередній близькості до, до ріки, а ріка має властивість, тепер вже повинні збільшитися все одно, тоді через якісь сто років, але повинні були руйнівні. І вже людям надоїло там її цілий час під, під, підремонтовувати, а тут була від, відповідно вищий рівень над рікою.
Чи цей пагорб був він насипаний, чи він був природній, бо так тут і, і храм, і рядом будинок священника, резиденція була стара, то вже зараз там нова будується, і був перенесений сюди. І, звичайно, що він мав форму такого грецького хреста, як всі ці храми Гуцульщини. Тобто всі чотири е, сторони були рівні.
Та з часом храм зазнав багатьох перебудов, вірніше сказати, добудов.
Населення збільшилося тут дуже, дуже потужно десь у вісімнадцятому столітті, коли Делятин став великим центром солеваріння. І коли прийшли сюди багато людей для видобутку тої солі, для, і для обробки лісу, для деревообробки, для переробки, для лісу заготівлі. І кожен, кожен крок е, у прогресу такого економічного давав потребу збільшити розмір храму.
В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році розширювали і ту частину Храм вірних і притвор, хори там, то тому і добудовували дві ще ризниці по, по краях від святилища. Тому храм змін, зазнав змін, але е, самий іконостас, е, бічні престоли залишилися антитичними в тому, які вони були з самого початку.
Щоправда, і над іконостасом при розширенні церкви давнім майстрам також довелося попрацювати, так би мовити, підвищити його.
Він є п'ятиярусний, що рідко таке трапляється. Але справа в тім, що іконостас він був в первинному самому храмі, за задумі його, він був нижче, як всіх. Тому, коли його вже тут монтували, вони додали так званий оцей нульовий ярус, бо, напевно, оце є, ми бачимо навіть тут, що воно було таке закінчення, тут вже просто поклали без всяких таких мистецьких закінчень. І видно самі по діяконських воротах, що воно було е, вище, Гавриїл Михаїл, і самі царські ворота, які дуже цікаві є, бо часто на царських воротах кладу, намалюють євангелистів чотирьох, а тут є Євсеєве дерево, тобто родовід. Іде так зване, звана гілка виноградна, тобто іде родовід.
Над бічними престолами у церкві працювали дуже відомі майстри свого часу. На підтвердження цих слів їхні автографи на іконах.
Цікавий, власне, напис той, бачите? Адольф Оріховський, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік.
Це є на дошці, на дереві, суцільне дерево, яке бачимо, як склеєно, ніде не, не, за більше ста років, ніде тріщин не.
На пам'ять про реконструкцію у захресті давні майстри залишили вирізьблений напис латинською мовою. Тут таки бачимо стародавню ікону. Про історію появи її у храмі можемо лише здогадуватися. Є велика ймовірність, що вона з Римо-католицького костелу. Пригадуєте, з того, що зруйнували у давньому городищі, дзвони якого і нині можна почути з озерця Морське око.
Дуже цікаво, має і корону, і коронована, і не подібна до всіх інших ікон, які є на, наш, на, на, на Україні, тут на Прикарпатті. Е, свої, своєрідна ікона, про яку не можемо знайти про неї якісь дані історичні.
Були дуже скупі відомості про існування колись чудотворної делятинської ікони. Чи не про саме цю короновану святиню йде мова? Відповідь на це запитання може дати її ретельне дослідження фахівцями. Щодо інших святинь у церкві, то звертають на себе увагу незвичні різьблені бокові престоли.
Це два престоли із колишнього сусіднього села Луг, яке було переселене в п'ятдесятих, шістдесятих роках, і храм був закритий. І ті престоли були перенесені сюди. Це є робота видатного такого митця, архітектора, можна сказати, який збудував той був храм.
Цікавий майстер, то, то ціла епоха, то ціла, ціла, ціла історія. Називається Василь Турченяк. Ще його кликали Турченюк. То є нащадок турків і татар, які тут руйнували наш Делятин і всю нашу околицю і Галичину в сімнадцятому, початку, кінцю шістнадцятого століття. Були такі роки, що по два-три рази на рік були набіги татарські на наш край. І цей Турченяк, як, як і, скажімо, Татарчук, як, скажімо, Бахмат, як, скажімо, Ханенко, такі прізвища, автохтонні прізвища татарські, турецькі. Він житель Луга.
Про цього майстра уже йшла мова у наших попередніх програмах. Ми розповідали про храм у Ворохті та про будівничого Василя Турченяка. Він ходив з вороном на плечі, годував його з рук, а ще дивним чином передбачив виселення мешканців Лугу та зміни у селі.
У нього був талант ясновидження, він передбачав майбутнє. І він був самородок такий, він вмів, він вмів різьбити, передати в дереві е, настільки детально якісь, якісь сюжети, так, що його кликали на оздоблення і на декорацію церков на, на цілу Галичину.
Це є аналой, так само Василя Турченяка робота, це з, з храму Івана Богослова з Луга, так під низом скрижалі, заповіді, тут е, е, ангели, це також його робота. Ну, то, що там воно було все таке, під одне, потім хтось його фарбами позамальовував, воно було завжди так, як ті бічні престоли, тільки лаком покрито.
Чисте дерево. Суха різьба називалася. Це вже познущалися з нього.
Вперше у Делятині ми почули термін «гуцульські кучеряві хрести». Чому так називаються, нам пояснив пан Андрій.
Тут ми бачимо давній, давній хрест, який, може, має яких триста років щонайменше. І він відноситься до гуцульських, до гуцульських кучерявих хрестів. Він ба-, ба-, має багато рамен, не, не традиційно раз, два, три, чотири, а там на кожен, кожен закінчення закінчується ще трьома. Кожне, тобто кожне закінчення то є ще один хрест. І то є цікава тема ковані хрести, а це дерев'яний, також це робота якогось непростого майстра і дуже древня, я так думаю.
Цікаво, що під час Другої світової війни у храмі лунала римо-католицька літургія.
Для е, венгрів, тобто, як тоді казали, мадярів, е, священник, їхній капелан служив чомусь не в костелі, бо вони ж так римо-католики, не східного обряду, служив тут для військових кожного ранку о шостій годині літургію. Є записи того по, е, на їхній мові записано, що скільки було там присутні, є запис такий є історичний.
Чи не ті самі угорські солдати, які відвідували ці літургії, після важких боїв загинули і були поховані на території церкви. З приходом совітів храм не закривали, проте забрали усе з церкви, що нагадувало греко-католицький обряд, а священників змусили перейти до Московського патріархату.
Служили так, як служили, тільки то, що згадували не папу патріарха московського, але в більшості обряди, звичаї служили все ж таки на, згідно греко-католицького книжок тих всіх, які там просто в деяких книгах заклеювали, там, де згадка є про папу.
Такий харизматичний отець Цибик, Еммануїл Цибик, отут недалечко він жив, ще його тут родина живе, недалечко церкви. Я точно знаю, що він був греко-католицького настрою чоловік. Лиш, лиш в нього було десятеро дітей, і він мусив підписати той, ну та не мусив зрештою, але підписав цю унію, чи, чи не унію, а власне перехід на православ'я, для того, щоб, щоб вижити.
Та й віряни до церкви, звичайно ж, ходили, але залишалися вірними греко-католицькій церкві.
І всі, і всі делятинці, хто себе чув віруючою людиною, ходили до тої церкви, але були греко-католиками в душі. А десь, а десь для якихось спеціальних оказій, для хрестин чи для ще когось, то вони шукали греко-католицьких священників підпіллі.
Такі підпільні священики, як отець Михаїл Косило з Дори, який мав цілу семінарію, в якій я й навчався в підпільні часи з Дори. Потім тут обслуговували, служили по хатах. Теперішній митрополит Тернопільський, Зборівський, от, владика, архієпископ митрополит Василь Семенюк, отець Іван Бойко, який вже помер, отець Іван Качанюк, який також вже помер, отець Багрій Михайло, який вже, на жаль, також помер. І тут було обслуговування, тут було глибоке підпілля, глибоке ті, <clears throat> таке підпілля греко-католицької церкви.
Відтак, коли у дев'яностому році постало питання про повернення храму у лоно греко-католицької церкви, небагато з його прихожан забажали і надалі бути у підпорядкуванні Москви.
Було відкрите голосування тут біля церкви, тих людей, які ходили, яким було, які про храм, і було, ті стали праворуч, ті ліворуч, і хто за греко-католицьку церкву, хто за православну російську церкву. Ну, там була дуже менша горстка людей лишилась, переважно залишились ті, які були в тій так званій двадцятці.
Велику роль також відіграла позиція місцевої інтелігенції, лікарів, вчителів, які одноголосно висловилися за повернення до греко-католицької церкви. І розпочалася не відбудова, а розбудова парафії. За цей час на її території зведено три церкви і вже на завершенні будівництво храму усіх святих українського народу. Цікаво, що за основу його побудови взято проєкт, який намагалися зреалізувати делятинці ще до Другої світової війни. Уже навіть було придбано цеглу, проте тоді на заваді стали військові дії.
Дуже гарний проект, він був на таких трьох Д В П намальований архітектором зі Львова Нагірним. Я той проект знайшов у одній із ризниць, де фелони там вверху в якійсь там такій шухляді закрито, і віддав його назад до Львова, один із музеїв, де там десь виставляли ті речі про цього архітектора.
Що ж до старенької дерев'яної церкви Різдва Пресвятої Богородиці, то вона нині є пам'яткою архітектури національного значення, як і дзвіниця, що розташована поруч. Це візитівка містечка, гордість його мешканців, працьовитих, добрих людей.
Тут, знаєте, я вам скажу, своєрідні люди, бо це така, знаєте, є межа, кордон між Гуцульщиною і Бойківщиною, ну, так, якщо так провести, бо зовсім інше в Дорі, якщо взяти одяг, ноша гуцульська зовсім інша в Дорі, зовсім інша була в Делятині. Але е, <clears throat> Делятин, е, можна сказати, що є гарні люди, е, доброзичливі, е, щирі, але є свої, своєрідні такі, знаєте, своєрідні, бо це так Делятин, ну, і не село, і не таке велике місто.
До речі, на території Делятина є ще одна цікава сакральна споруда, про яку маємо такий задум, ми розповімо в інших випусках програми «Храми Прикарпаття». Це костел святого Франциска з давньою історією та легендами.
Одна з них на його верхівці у період Другої світової війни був прикутий угорський військовий, що проштрафився. З наступом радянських військ він довго відстрілювався, але таки загинув на горищі. А його останки довгі роки ніхто звідтіля не знімав. Чи так це було, а чи ж ні, згодом розпитаємо у місцевих. Зараз прощаємося з вами. Будьте здорові! Побачимось!